Так, показуємо, попитаємося показати, як це все відбувається в натурі. Тобто запустили, все крутиться. Так, не знаю, не передає телефон цифри, там цифри відображаються чотириста, навірно, чи вольти, чи що воно. Генератор не видає напругу. Щось думають мозги, зерносушалки Педроті. Так, навірно, все, да? Так, основні настройки і погнали. Раз, температура сто двадцять, попробуємо до ста тридцяти виставити її. Там в книжці написано, що можна і до ста сорока сушити. сто тридцять. Е, що ми до, до п'ятдесяти восьми поставимо зерно поки, а там в процесі його підкоректувати можна буде. сто тридцять, п'ятдесят вісім і зменшимо охлаждення на п'ятдесят минут. Так, в принципі, все, нажимаємо цей. І так, герці, Ден, добавиш трохи герців. Я тобі скажу, крикну. З оборотами трактора треба добирати так, щоб сушарка під нагрузкою дала п'ятдесят герців отут. Запустили центральний, запустили загрузочний. Трошки шумно становиться, поки загрузиться. І трохи йде пилюка. Лопату підстав.
Так, отже, закрили купол, в якому прихоп... <coughs> в який подає <coughs> гарячий воздух. Тобто можна зажигати горілку. Що у нас тут по температурі? Воздух чотири і три, зерно шість і вісім, п'ять моточасов. Е, тепер слідуючим шагом треба запустити вентилятор. Без вентилятора, ну, послідовно горілка не запуститься. Вентилятор дає тридцять тисяч кубічних метрів на годину. Трошки він упав. Герци попадали, зараз дамо трошки оборотів. І запускаємо горілку. Все, горілку запустили, вона зараз сама починає цикл там продувки своєї. І зараз подивимося, видно буде оглядове вікошко. Так, загорілась горілка, зараз подивимося. Видно, там ось горить. І, і тут видно оглядове вікно загорілось. І піде зараз тепер пішов нагрів воздуха. Процес сушки. Так, отже, дійшло зерно там до датчика, шнек повен і загрузочний лоток сам автоматично вимикається. Ну там залишилось сантиметрів п'ять-сім зверху, щоб, ну, на розширення. І вже зерно ось починає парувати, сушарочка, йде діло. Хай трошки пізніше включу, як тут буде повен склад диму. Нельзя в складі сушити, тут зараз дощ почнеться.
Так, по температурі що там? Ну, видно, що ще воздух не нагріло, то як треба, і зерно почала вже рости температура. Так, пройшло ще минут п'ятнадцять, мабуть, дивіться, що тут робиться. Нельзя сушити в складі, бо зараз почне текти все. Ну і гарно і на двір ось виходить. Перетягли трошки дужче до дверей, буде трошки краще. За першим разом далі вона туди стояла, в складі не було такого, а це лучше витягує вологе повітря. Температура вже двадцять дев'ять і три зерна, повітря ще гріється. Так, отже, е, нагріви, висушили вже цю партію, догнали до шістдесяти чотирьох градусів зерно, е, остудили, переміряли чотирнадцять з половиною, п'ятнадцять, тобто воно зараз в процесі осушення чи остуження і ще скине який відсоток півтора, і буде воно. Дві хвилини залишилось до охолодження, тридцять два з половиною достатньо температури. Вчора вигружали там тридцять шість, вона вже холодна повністю. Тобто зробили трошки отаке ось корито, бо дуже багато часу витрачаємо на загрузку. Ковш висипається, потихеньку забирається, і поки їде, загружається, тут в холосту тарабани. Рішили отаке трохи корито, хоч місткістю один ковш зробити, щоб поки шнек забиратиме, загрузати, жати з ковшом. Я думаю, трошки пришвидшиться загрузка. Так, ну зараз будемо вигружати, ще зніму, покажу. Уже пару зовсім немає, е, воно вже зерно охолоджується. Так, отже, скінчився час. По завершенні часу сушка сама переходить в режим, ну все вимикається, остається просто щит горіти і все. Тут треба запустити центральний шнек. Просто шнек. Віялка нам не потрібна, вентилятор. І що тут борт закритий? Да, закритий борт. І отаким несложним действием отак переводимо. І пішло зерничко сіпати. Там такий язичок перекриває шнек. І отак відбувається вивантаження.
Е, як наповняється машина, заповнюється, що вже повна, ну не повністю повні, в два зіла якраз поміщається. Так само таким чином перекриваємо знову ото язичок вгорі. І виходить, сушарка починає сама на себе опять кидати зерно. Машина висипає, під'їжджає по-новому і знову досипаємо остальне. Ну трошки знову ж таки втрачаємо час, бо якби зараз вивантаження було, ми б якісь би ще десять, там, дванадцять-п'ятнадцять хвилин можна було б зекономити на наступну сушку. А так поки маємо те, що маємо. Сюди під відходи під, підвісили бех отакий. Ну як ми його трохи наповнили, воно нитки ці не, не натягнуті. І в бех сипеться відход, щоб потім лопатами не гребсти, а бех зачепив десь, від'їхав кучу, бо оцю ось кучу прийдеться вкидувати тепер лопатами. І отаке ж буває, друзі, якщо це все в складі робити. За що треба, якщо сушку ставити, обов'язково на чистому повітрі, щоб вся пара, яка відводиться, щоб вона в повітря виходила. Так, ну поки що оце був повний цикл роботи сушки. Фу, витратилось у нас дванадцять двадцять ми запалили пальник, а зараз уже пів на п'яту. Ні. Скільки зараз не пам'ятаю. тринадцять, п'ятнадцять, ні, ну да. Зараз точно скажу. А скільки время зараз? По времени? п'ять? П'ята година вечора, то есть у нас пішло з дванадцяти до п'яти, п'ять годин на повен цикл. І скажу вам, той мінус три на дворі, РЛ п'ятдесят, горілка, ну, напевне, трохи ну, не додає, бо сто чотирнадцять найбільше градусів повітря було, хоча можна його нагрівати до ста сорока. Ото так. Так що всім добра, все буде Україна.